Так, шановні колеги, продовжуємо <clears throat> засідання нашої комісії. Сьогодні п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, питання виноситься про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради. Вирішили затвердити ми регламент виконавчого комітету Оратівської селищної ради в новій редакції, що додається. Визнати так- таким, що втратило чинність рішення четвертої сесії селищної ради <clears throat> восьмого скликання від двадцять восьмого нуль першого двадцять першого року, дві тисячі двадцять першого року номер двісті шістдесят один про затвердження регламенту виконавчого комітету Оратівської селищної ради. Контроль покласти на рішення по- <clears throat> на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності. Так, всі ознайомлені з даними, що це питань є?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Даний? Три проти, утримався, одноголосно. Що на цьому
Порядок, порядок вичерпаний.
засідання <clears throat> порядок вичерпаний, засідання нашої постійної комісії закрите.